Існують три речі, які вбивають вашу англійську мову. Насправді ці речі притаманні практично усім нам, теж не виняток. Борюся і боровся в минулому дуже багато з цим. І насправді, якщо ви хочете вільно висловлюватися англійською мовою, ви повинні усунути цих трьох вбивць англійської мови. Річ номер один. Позбудьтеся перфекціонізму. Ми хочемо ідеально спілкуватися англійською мовою. Але перш за все потрібно зрозуміти, що в цьому світі немає нічого ідеального, як я зрозумів. Оскільки в цьому світі немає нічого ідеального, а ми хочемо мати ідеальну англійську мову, в буквальному значенні цього слова, у нас нічого не вийде. Я теж в минулому хотів дуже класно висловлюватися англійською, навіть, можливо, деколи краще, ніж носій мови і так далі. Цей гріх був притаманний мені також. Однак, дивіться, ми дуже сильно боїмося робити помилки. Ми хочемо ідеально вивчити граматику англійської мови, щоб висловлюватися відповідно ідеально. Але якщо взяти нашу українську рідну солов'їну мову, то статистика показує, що ми припускаємося в день приблизно двохсот помилок. Плюс-мінус. Це є відносна статистика, але разом з тим правда є такою. В нашій мові ще є таке явище, як суржик і кальки. Тому я думаю, що навіть більше, ніж двісті. Якщо ми в рідній мові, яку ми, по суті, вивчаємо з немовлячого віку, ми її постійно чуємо, ми постійно дивилися мультфільми, ми постійно дивилися фільми, ми спілкуємося, і ми припускаємося такої великої кількості помилок, то чому очікувати від того, що в англійській мові ми будемо ідеальними або досконалими мовцями? Це є неправильні очікування. Тому що якщо ми будемо очікувати від себе забагато, ми можемо розчаруватися. Ми можемо опустити руки і оголосити голослівний вердикт, що вивчення англійської мови – це щось дуже складно, нудно і неможливо. Проте, якщо ви дійсно ставите неправильні пріоритети, якщо ваша ціль є досконалість, досконало висловлюватися з точки зору граматики, досконала вимова, ви хочете вимовляти кожне слово як носій мови. Якщо це є ваша ціль, ви справді можете закинути англійську, тому що ви її не досягнете. Можливо, є якийсь відсоток людей, які таки досягнуть цієї цілі. Я не буду казати, що це абсолютно неможливо. В принципі, заговорити як носій, будучи в Україні, це є, я б сказав, абсолютно неможливо. Але відносно, якщо докладати дуже радикальних зусиль, окей. Просто це є дуже і дуже енергозатратно. Є пріоритетні речі. Перше – це розуміти англійську мову. Коли ви дивитеся фільм, коли ви спілкуєтеся, ви все розумієте. Це є пріоритет. Коли ви можете висловитися, нехай з нашою українською вимовою, коли ми дуже жорстко вимовляємо кожне слово, але ми можемо висловити будь-яку думку. Це є пріоритет номер два. І, можливо, ви хочете читати книги англійською.
Це є пріоритет номер три. Ці пріоритети, їх не є складно досягти. Однак ідеально висловлюватися без жодної помилки, так як носії мови, а то й краще, навряд чи. Тому потрібно бути реалістом стосовно себе самого і не вимагати від себе того, чого не існує, власне, ідеальності. Наступна річ, яка вбиває вашу англійську мову, це те, що ви намагаєтеся вразити англійською інших. Дуже часто я перебував в оточенні, де було багато наших земляків і були там два-три англійця. І я бачив, наскільки сильно ми хочемо вразити носіїв мови тим, як ми класно висловлюємося, як ми класно вивчили англійську мову. І насправді це більше вбиває нашу англійську мову, аніж допомагає нам рости і розвиватися. Зрозумійте одну просту істину. Коли іноземець з нами зустрічається, його ціль не є оцінити те, наскільки добре ви знаєте його мову. Тобто це не є його пріоритетом. Його ціль просто з вами поспілкуватися. А в нас вмикається шаблон, що зараз я маю показати, як я класно висловлююся англійською мовою. І він оцінить, і я буду пишатися самим собою. Ні, цей старий шаблон ми викидаємо, і наша ціль є просто спілкуватися. Ми можемо знати сто англійських слів і класно отримати задоволення від спілкування, аніж людина, яка прекрасно знає англійську мову, але намагається сильно вразити співрозмовника своєю англійською і говорить про речі, які, в принципі, не потрібно говорити. Думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Це часто відбувалося в моєму оточенні, я це бачив, я розумію, про що я говорю. Тому не намагайтеся вразити інших своєю англійською. Повірте, англійцям і американцям, канадійцям їм все одно. Насправді всім на все все одно. Просто люди хочуть отримати гарну емоцію у вашому оточенні. А щоб отримати гарну емоцію, вам потрібно поспілкуватися, висловити свою думку, запитати думку співрозмовника і так далі. А не думати про те, яке слово чи яку ідіому вжити для того, щоб він сказав «нічого собі, як ти класно знаєш англійську», і він потім буде всім розказувати, і ви будете пишатися цим. Забудьте про це. Навіть іноді проявляйте скромність. Це люди усі цінують, і це насправді дуже хороша риса, коли ви будете казати «я не знаю». Ви спілкуєтеся з носієм, там, чи навіть не носієм, голландець чи норвежець, і він висловив якусь ідіому, чи він щось сказав, що ви не зрозуміли. І замість того, щоб робити вигляд, що, мовляв, угу, просто скажіть, а я не знаю, що ти сказав. А міг би ти мені це пояснити іншими словами? О, цікаво, записали собі, вживаєте. Будьте щирими і простими. Це набагато краще, ніж намагатися вразити своєю англійською, навіть якщо ви дуже і дуже добре володієте цією мовою.
Це не має бути для вас пріоритетом. Тому що іноді може так статися, що ви не вразите інших своєю мовою. І що тоді відбудеться? І цей вбивця номер два, він почне руйнувати вашу англійську мову. Я маю на увазі, що ваша мотивація почне згасати, ваша дисципліна почне згасати, і ви почнете відходити назад в плані вивчення англійської мови. Тому не ставте такий пріоритет. Третя річ, яка вбиває вашу англійську мову, звучить так. Не поспішайте. Не поспішайте. Спілкуйтеся англійською так само, як ви спілкуєтеся українською мовою. Тобто, якщо вам притаманно повільно висловлюватися українською, те саме робіть і англійською. Не намагайтеся теж свого роду вразити тим, як швидко ви можете висловлюватися. Ваша розмова має бути природньою, притаманною для вас. Тому що я бачив сотні разів, коли людина нормально спілкується українською, середньостатистичний темп розмови в українській, однак в англійській вона вмикає чотири ікс. Це не потрібно робити, теж ви не вразите англійця чи будь-кого іншого своєю швидкістю. Якщо ви спілкуєтеся повільно в українській, спілкуйтеся повільно в англійській. Якщо ви спілкуєтеся дуже швидко в українській, спілкуйтеся, якщо можете, швидко в англійській. Проте є нюанс. Якщо ви хочете дуже швидко спілкуватися в англійській, у вас немає часу подумати. Тому ймовірність того, що ви припуститеся помилок, буде набагато більшою. Коли ви спілкуєтеся помалу, ви можете подумати. Тому що коли ми спілкуємося, тут у нас відбувається дуже багато різних процесів. І іноді мозок може не встигати, якщо ви хочете дуже швидко висловлюватися англійською, тому що, можливо, англійська не настільки закорінилася в ваші мізки. Ось таке правило життя. Не поспішайте, коли ви спілкуєтеся, не намагайтеся вразити своєю швидкістю. І крім того, не використовуйте терміни або поняття, які ви не вживаєте в українській мові. Наприклад, якщо ви кажете «дуже добре» в українській мові, гіпотетично, це є ваше рідне. Не намагайтеся казати англійською «це є достатньо добрим фактом». Я теж часто це чую. Тобто хлопець чи дівчина може в українській казати «мені це подобається, це дуже добре, це класно». А в англійській він чи вона каже «це є достатньо вагомий факт, щоб зважити на всі показники і так далі». Для чого це? Кого ти хочеш цим вразити? Якщо тобі це не притаманно, то не намагайся цього робити. Тобто будьте самим собою, природньо спілкуйтеся, не імітуйте, можливо, якихось крутих мовців, якими ви не є. Якщо ви в українській мові почнете прогресувати, наприклад, якось складніше висловлюватися, вам це бракуватиме в англійській і можете підтягувати. Але не робіть навпаки, тому що це виглядає смішно і неприродньо. Гадаю, що ця інформація була корисною, тому що насправді вона би мала спростити вам життя. Якщо ви були перфекціоністом, якщо ви намагалися вразити англійською і прагнули досягнути чогось ідеального, то тепер можете трішки розслабитися, тому що насправді це не є пріоритетні речі. Це мій досвід, я ним ділюся. Маю право на помилку, але поки що я бачу ситуацію так. Дивіться, якщо ви хочете вивчати англійську мову з нуля, до базового чи до середнього рівня, то в мене для цього є розроблені платні курси. Англійська по-простому для початківців, для середнього рівня і ще кілька різних курсів. Тому, якщо цікавить, там внизу в описі є більше інформації, подумайте, чому б не отримати такий курс. І якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді можете це зробити, мені буде приємно. І не забудьте залишити вподобайку. Це хороший мотивуючий фактор. До зустрічі, до наступних відео.